Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 14.13 і 14.15 за підручником Алгебра 8 клас, автора Олександра Істера. І наше завдання перше – знайдіть значення виразу. Ну що, поїхали. Перше. Квадратний корінь із 49 додати квадратний корінь з 9. Ну, це легенько, так? І яке число в квадраті дорівнює 49? Правильно, 7. Додати квадратний корінь з 9 у нас 3, так? Тобто це буде 10. Є друге. Квадратний корінь з 4 помножити на квадратний корінь з 100. Яке число в квадраті дорівнює 4? Правильно, 2 помножити. Яке число в квадраті дорівнює 100? Правильно, 10. Тобто це буде 20. Є третє. О, 2 квадратний корінь із 121. Не лякайтеся, між цим числом і квадратним коренем у нас стоїть знак множення, це не страшно. Мінус квадратний корінь з 81. Поїхали. 2 помножити. Яке число в квадраті дорівнює 121? Якщо ви погано ще орієнтуєтесь, я знаю, що є табличка квадратів, тому знайдіть де-небудь, розпечатайте, і нехай вона у вас буде перед очима, вам буде легше. І ви тоді з часом просто її вивчите. Це буде 11, так? Мінус 9. Ну що, рахуємо 2 на 11 – 22, мінус 9 дорівнює, значить, у нас буде 13, так? Є. Ну, такі, я думаю, легенько порахувати. Четверте. Квадратний корінь із 64 поділити на квадратний корінь з 0,25 дорівнює 8, так, поділити 0,25 розбираємо 25. Яке число в квадраті дорівнює 25? Правильно, 5. Два знака після коми, отже, це буде 0,5. 1 плюс 1, пам'ятаєте, нам <laughs> в минулому відео. Так, ну що, 80 на 5. Так, розділяємо 5 і 30, 50 і 30, значить, це буде 10 і плюс 6, це буде 16. Ну, я так рахую, у вас може інша якась математика, я не проти. Ну, мені так легше. П'яте. Мінус 5. Квадратний корінь із 0,36 плюс 2,8. Ну, тут легенько. Мінус 5 помножити, значить 0,36. Яке число в квадраті дорівнює 36? Правильно, 6. Два знаки після коми, значить, у нас повинен бути 1. 0,6, тому що при множенні два знаки після коми. І плюс 2,8. Ну, перше, це перемножаємо на 5, так? 6 на 5 – 30, один знак відокремлюємо, буде мінус 3, так?
І плюс 2,8. Більше число у нас мінус 3, тому буде від'ємне число і віднімаємо. Так, це буде 0,2. Є шосте. Ну, 10 у квадраті мінус 8 у квадраті. Ну, дивіться, можемо просто порахувати або використати формулу скороченого множника. Ну, різниця квадратів. Так? Я не знаю, як ви розв'язували в школі, тому дивіться індивідуально. Значить, якщо просто розв'язувати 10 у квадраті, це буде 100, мінус 64, да? Це у нас буде 36, і це буде 6. Якщо формулу скороченого множника, то це буде 10 мінус 8 помножити на 10 плюс 8, так? Ну і виходить, що 2 помножити на 18, це буде знову ж таки 36. Тому дивіться, все індивідуально, як розв'язували у школі. Так, шосте розв'язали. Так, сьоме. У нас 3 у квадраті додати 4 у квадраті. Ну, тут формула скороченого множника нам не підійде ніяк. Так, дорівнює. Ви знаєте, я коли навчалася в школі, я завжди квадратний корінь малювала лінійкою. Я не знаю, як ви, але у мене, як бачите, не дуже гарно виходить. Навіть тут. Ну, тут у мене завжди не виходить, ну нічого страшного. <laughs> 3 у квадраті це у нас 9, так, плюс 16. Тут все легенько, це буде 25. Ну, а яке число в квадраті дорівнює 25? Правильно, 5. Є восьме. Так, 0,3 до квадрата мінус 0,9. Що саме цікаво? Значить, 3 на 3 – 9, так? І два знака після коми, тому це буде 0,9 мінус 0,9, що саме цікаво. Це буде 0, а квадратний корінь з 0 також дорівнює 0. Ну, нормально. І дев'яте, останнє, не лякайтеся, 5 помножити на 0,4 у квадраті плюс 0,64. А давайте я використаю ось таку лінію, щоб вийшло гарно. Дорівнює, ну давайте рахувати. Значить, спочатку 5 помножити і будемо рахувати. 0,4 у квадраті, 4 на 4 – 16, так, і два знака після коми. Тобто у нас буде 0,16, як у дужки обов'язково, плюс 0,64. Знову ж таки, красиво.
Так, дорівнює, знову ж таки, 5 помножити, і давайте рахувати. 64 плюс 16. Так, це буде 10, 1 помічаємо. І це буде 8, 0,8. Чому? Тому що, дивіться, ну, я думаю, ви зрозуміли, так? 0,64, 0, 8, 0, кома під комою. 0 останній не пишемо, тому 0,8. Так, ну рахуємо 5 на 8. Це в нас буде 40. Наскільки я пам'ятаю, один знак відокремлюємо, це буде 4. Тобто квадратний корінь з 4. Це буде 2. Так, витираю те, що мені не потрібно, все. Розв'язали. А ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Це для мене дуже важливо. Переходимо до наступного. Так, обчисліть значення виразу. Та легко. Давайте перше підставимо мінус 9, так? Давайте красиво. Якщо b дорівнює мінус 9, тоді, не знаю, як ви записуєте, може відразу. Квадратний корінь 16 мінус b, так, дорівнює квадратний корінь 16 мінус мінус 9, так? Не лякайтеся, два мінуси підряд перетворюються на плюс. Отже, це буде квадратний корінь з 25, це буде 5, так? Далі, якщо b дорівнює 15, так? Так, 16 мінус b буде дорівнювати 16 мінус 15 замість b, так? Це буде одиниця, так? Дорівнює 1. Фу. Так, з першим справились. Давайте друге. 2, квадратний корінь з m, угу, мінус m. А, ні, ну чому я так записала? Якщо ж забула, так? Якщо m дорівнює 1,69, тоді, так, 2 квадратний корінь з m мінус m дорівнює 2 квадратний корінь з 1,69, так, і мінус 1,69. Окей. Дорівнює 2 помножити, і нам треба знайти квадратний корінь із 169. Наскільки я пам'ятаю, це 13. Значить, у нас два знака після коми, отже, при множнику у нас повинен бути один знак після коми. Значить, це буде 1,3. Ну, ви зрозуміли, що квадрат – це множення, так, ви пам'ятаєте, 1,3 помножити на 1,3. Отже, при множенні у нас буде 1,69, два знака після коми. І мінус 1,69 дорівнює 2, ну ви зрозуміли, це буде 2,6 мінус 1,69. Ну що, нагадаємо віднімання в стовпчик. 2,6 добавлю 0, мінус 1 кома під комою 69 сотих. Позичаємо, це буде одиниця. Знову позичаємо, 15 мінус 6 це буде 9, ну і 1 мінус 1 це буде 0. Угу. 0,91. Так, якщо m дорівнює 0,49, ой, я вже 9, пишу 49 сотих, тоді, значить, у нас 2 квадратний корінь з m мінус m, підставляємо замість m 0,49. Це буде 2 помножити на квадратний корінь 0,49, так? І мінус 0,49. <laughs> Дорівнює. Ну, тут легенько, да? 2 помножити на 0,7, так? Тому що 49 – це 7 у квадраті. Ага, і мінус 0,49. Дорівнює 2 на 7 – 14, тобто 1,4 і мінус 0,49. Знову згадуємо віднімання в стовпчик. 1,4 відняти 0,49, кома під комою, будь ласочка, обов'язково. Позичаємо, це буде одиниця. Знову позичаємо, це буде 13 мінус 4, це буде 9. У мене що, дежавю чи що? Цікавий підхід. 0,91. Ну, а що тут уже скажеш? Тому це і буде розв'язок даних вправ. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!